Це все, що лишилося від нещодавно збудованої 20-метрової стіни у Дубні. Декілька днів тому огорожа, яку звели на колишній меблевій фабриці, рухнула прямо на тротуар. І все б нічого, якби не одне але. Всього за декілька метрів звідси розташована спеціальна школа. Цією дорогою щодня ходять діти. Рух по вулиці Фабричній у Дубні завжди жвавий. Тут щодня їздять автівки, батьки ведуть дітей до школи, учні повертаються з уроків. Стіна, яку почали зводити біля меблевої фабрики, влітку з самого початку лякала перехожих, адже зводили її на старому фундаменті і не надто відповідально. І от це далось взнаки. В суботу, 10 вересня, вона рухнула. Дубенчани падінню стіни не здивувались, одразу почали жартувати, мовляв, китайська стіна впала. Однак жарти швидко скінчились, коли прийшло розуміння. В момент падіння стіни там могли бути діти.
Цю стіну почали будувати десь на початку літа і доробляли її ще на днях, але на старий фундамент.
Значить, зробили за попереднім проектом, зберігаючи старий стиль.
Стіну минулого тижня доливали майстри. Пощастило, що ні на кого не впала.
Замінили шило на мило.
Нині стіна так і лежить на тротуарі. З проїжджої частини прибрали лише стовба і розбиті блоки. Ми навідались на меблеву фабрику, однак там нам повідомили, вона уже давно не працює. Зараз приміщення орендують. Хто збудував стіну, не знають.
Зараз тут, я так поняв, все в оренді, бо я тут теж якби не місцевий.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто зводив ту стіну?
То, ну я не знаю, тут, виходить, базується такий Сматієвич.
Угу.
Оце його магазин, тут вона.
Ага.
Прямо це, то більш за все, що це він тут.
Сматієвич.
Да.
Дмитро Сматієвич, як повідомив нам Володимир, орендує тут приміщення вже досить давно. Цілком ймовірно, що саме він і звів тут стіну. Однак в магазині, на який нам вказали, будь-яку причетність до неї заперечили. Чи знаєте ви, хто збудував стіну?
Ні, взагалі ні. І взагалі ми туди ніякого відношення ніякого взагалі не.
Не маєте.
Ні, взагалі немає.
Я зрозуміла. Ви, так я розумію, орендуєте тут приміщення, так?
Так, саме так.
Чи не бачили, чи не знаєте, хто міг звести ту стіну?
Не знаємо, так, саме так, ні.
Ага, я зрозуміла. Добре, скажіть, а як вас звати?
А яка різниця, як назвати? Та вам це не потрібно, як мене звати.
Ні, ну чому? Нам потрібно просто знати, як ви, хто ви.
Ну я туди ніякого відношення взагалі не маю.
Я не я і хата не моя. Виходить, стіна нічийна. Ми зателефонували до власника приміщень, однак і до нього додзвонитись нам не вдалось. Тож достеменно невідомо, хто саме звів аварійну стіну, як і те, хто б відповідав за те, якби вона травмувала чи навіть гірше вбила людину. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.